Шановні друзі, однією з топ-тем тижня, який минає, є альтернативна енергетика. Готовність бізнесу, громад, регіону взагалі реалізувати проєкти, що дозволять мати резервне живлення для виробничих потужностей, автономні джерела енергії для теплопостачальних підприємств, комунального та гуманітарного секторів всіх територій. Такі кроки є вимушеними, але вкрай необхідними, бо ворог за два з половиною роки суттєво знищив більшу частину генеруючих потужностей нашої країни. Кіровоградщина навіть в тилу також зазнала значних втрат від російських ракет і дронів. Графіки аварійних відключень світла відчувають і населення, і підприємства, і комунальна сфера. Енергетична криза вимагає негайних дій, тому ми вже провели низку консультацій з фахівцями енергетичного сектора, економістами, підприємцями, які працюють у сфері альтернативної енергетики, аби швидко сформувати кейс пропозицій громадам, бізнесу щодо розвитку малої генерації на території області. Часу насправді обмаль, зима не за горами. Треба діяти, тим більше, що уряд здійснив заходи щодо спрощення умов реалізації розподільчої генерації, скорочені терміни підготовки технічних документів, зменшено їх кількість, прибрано всю зайву бюрократію на шляху реалізації подібних проєктів. Завдання як для країни, так і для нашої області очевидні і вкрай актуальні. Це оперативне відновлення об'єктів генерації, розвиток малої генерації, створення умов для запровадження когенерації. Якщо в мирний час ми могли дозволити собі більше обговорювати, прицінюватись до таких проєктів, то війна швидко змінює пріоритети. Сонячні, вітрові, біоенергетичні електростанції, використання альтернативних джерел палива, біогаз, біомаса, побутові відходи тощо. Саме такі варіанти, такі програми допоможуть системі життєзабезпечення регіону отримати захист і стійкість. Ми звернулися до підприємців, голів громад, міських голів оперативно вивчити можливості, наявний ринок альтернативної генерації, вже запропоновані проекти, аби швидко Включитися в практичну роботу. Бізнес має замислитись і над власною генерацією електроенергії, адже це шлях до стабільності, до виживання підприємств, збереження робочих місць. Без стійкості економіки не втримати і стійкість фронту. Разом вистоїмо. Слава Україні!